Привіт! У нас розпочинається гра CORDOBA ESPORTS проти Багетів. Я б сказав би навіть, ну, Барселона грає проти Віктора Януковича. Ну, проти Шахтара. Ну, я зрозумів, бани Кордоби, вони їх не міняють, вони просто відбанюють тих, кого взагалі не бажають бачити і кого не бажають брати самі. Вчора на Єві чомусь Дж... Джеймі вирішив не грати після вчорашніх ігор. Так. Ну і зараз у Кордоби взагалі немає шансів програвати, вилітати з турніру. Якщо зараз вони програють дві гри, вони покидають турік. Була інфа, що потрібно Зою банити. І Зоєчку забанили. Грагаса на ФП для забирають для себе. Новексік, Новексік воно дуже гарно грає на Грагасі, на Орні. Гарна механіка в нього. Довго думають. Камілу. Ну, зря вони Камілу так беруть. Енрік зараз Джакса просто пікне і все. Потрібно було банити замість Орна Фіору і випускати Камілу. А так зараз і Фіора, і Джакс відкритий, і можна брати і те, і те. Привіт, Костенко! Мені ну, прощ... ну, простіше на тебе називати по нікнейму в грі, ніж <laughs> читати повністю твій нік на Ютубі. Thank you. Оп, чатик пішов спілкування. Ну, чатик не пішов цей набирати до досвід спілкування англійської мови. Так, у нас зараз може бути ще максимум або дві гри, а, мінімум дві гри, максимум шість ігор зараз може бути. Ясо для бластера, слухайте, в, в Ауреліана соло. Я би Акалі брав би в соло. Або Акалі, або Катаріну. Катаріну не будеш брати, тому що там багато контролю. А Акалі можна було б взяти. В сольчика.
А, я розумію, хлопці, ну, прийшли з Франції. А, ну, тому що команда на Багет В С питали за лінки. Я одразу два лінка скинув і свій, і Манга Маракуї, тому що, ну, щоб заходили, де, ну, простіше буде сприймати інформацію, щоб там і залишались. Тому що я розумію, мій, мій рівень англійської — це навіть не very-very кровать. Так, нагадую, ну, те, що в понеділок буду робити, це в нас понеділок одинадцяте березня, буду робити відосик для розіграшу. І або наступної неділі, це буде шістнадцяте, а, ну там на шістнадцяте або сімнадцяте зроблю розіграш вже п'яти подарунків за триста підписників на каналі. Якось так. Але шахта виграла в Барсі. <laughs> Та зараз подивимось. У Яника вже і багет спиздили. Націоналізували вже. Ну, Драко любить показувати Дрейвена просто постійно. Він в кожній грі показує Дрейвена, каже, ну що, бажаєте проти Дрейвена пограти? Мені сподобалось, що просто топлейнер і Фіору, і Джакса в бан на другій стадії відправив цей, забанили. Це Ясуо може бути топовим зараз. Крок. Енрік вирішив, що потрібно Крока зіграти. Дві гри проти Крока програв і <laughs> а згадав, що Крокодил дуже сильний чемпіон. Карма Гр... Так, я зараз, якщо чесно, я поплив. Грагас ліс, Карма е, мід, Ясуо Леон на ботлейн і Крок на топі. Контроль мага вирішили брати Сіндерелу. І як же зараз все помінялось? Бачите, одразу з'явився Грагас, Леоне і Крок. Це три фронта, який потрібно буде якось проходити.
А Певарс? Ні, Наутілус буде цим танком звичайним. Ясуо на мід. Ну, тут я б не відправляв би Ясуо в мід. Я би відправив би ну Карму в мід проти Сіндри. А Ясуо стояти проти Наутілуса і Шая. Я би так зробив. А таким чином, ну Карма мала би змогу допомагати ліснику своєму. Битись проти Лісіна. Там щиточки постійні, паук постійний був би, так, ну. Трохи не доробили. Пік Грагаса на початку мені сподобався, гарний. Але далі бачите, як воно пішло. Ладно. Сподіваюсь, Кордоба зараз переможе. Сподіваюсь, що вони не поплили після поразки від В Л Г. Ну вони, я не думаю, що вони розраховували, що зможуть їх пройти спокійно. Головне, що щоб, ну, не зламались, не перегоріли. Так сказати, потрібно, щоб зробили роботу над помилками. Що інколи потрібно, інколи потрібно відступити. Ну що, розпочинається гра, поїхали, поїхали, вперед. Зараз подивимось, як ну, Карма себе покаже на ботлейні. О! Сіндра одразу йде сама стояти, і дабл, і бот іде на мідлейн. Цікава задумка. Задумка цікава, і зараз будемо дивитися, як воно буде проходити. Ну, це те, що я і казав. Ой-ой-ой, як же Драко прям помилився тільки що. Гарна стяжечка. А, походу, Кереткоп <laughs> он трохи навчився грати за цей час.
Що я його не бачив. А це скільки пройшло? Майже чотири місяці пройшло. Ух, бластера порізали. Тут ну просто зараз така річ, що м- у багетів менталка в плюсі, вони перемогли своїх опонентів. А Кордоба eSports програли, і у них менталка повинна, ну, ну, судячи по всьому, ну, ментальна ця, ну, менталочка вниз пішла. Та ні, ну карму і брали як АП керрі. Тільки я гадав, що вона буде на міду грати, а не буде стояти соло на ботлейні. Ну, зараз Леонка підставиться. Ой, одразу, я як же гарно, слухайте, Наутілус гарно розіграв. А, нікнейми. Я не можу читати нікнейми на ієрогліфами, які написані, тому вибачайте, я буду називати чемпіонів. А навіть Камілу я буду називати Камілою, тут Чену сім, ну, це ну, Чену і Лісник, і Каміла Чену. Якщо Кордобу я вже більш-менш не знаю, ну, в кого які нікнейми, то у їх суперників я не знаю, як читаються нікнейми. Це перший кіл. Леона повинна вмирати одразу, да, і кіл ще для Кереткопа. Ух. Ну, у відповідь зробили. Дуже багато часу витратили. Ай-яй-яй, Бластер, тікай! Бластер, тікай, не потрібно, не потрібно так літати. Перш... Ой-ой-ой, як же гарно, слухайте. Як же Бластер тільки що розіграв. Тут Джемі ще вибігає з пуза стар... Ой, <laughs> просто бочкою такий. Туди їх. Накегаю Півковича. Так, а ми... Цікаво, чому... Там ну просто на таких спідах летів. Ну і бачимо, да, Інрік не грає на крокодилі. Не може задомінувати Камілу. Я так розумію, він не дуже сильно готувався грати Крока на цьому турнірі. Ну, Паттерсон просто йому показав, що ну, Крок дуже сильний зараз. І вони вирішили забрати його для себе.
<laughs> Бластер просто рутич ловить постійно від шаї. Що у нас? На Енріка вихід. Наутілус поруч, Наутілуса є ультимейт. Я гадав, з ульти почне. Вирішив не віддавати ульту одразу. Final. Final. Тан тан. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, і що далі? А далі у нас просто нічого, да? Джемі на цього. На Герольда йде півхвилини залишилось. Ну, у Крока немає ж ці, ці, цієї ярості. Немає. Ф'юрі нема. Ой, гарно. У, як же боляче, як же боляче Наутілусу, но Леона вмирає все, все ж таки. І слухайте, а це вже ти так спокійно і не забереш. Лісін вже поруч, Лісін вже починає забирати, ультимейту нема. Намагається розповкати, карма підходить. А зараз буде бійка за цього Герольда, розуміє, що його не потрібно віддавати. Це мінус Наутілус одразу. І зараз може бути мінус карма. А зараз карму заберуть. Мені здається, якщо б ну, карму б забрали, то б забирали б вже і цього, і Герольда. Вирішили Сінтру покарати? Ні. Я просто дивлюсь, ну куди буде викликатись, ну, Герольд. Його потрібно зараз викликати. Ой, гарно, гарно з бочі, <laughs> з пуза підкинув. Ну це Наутілус. Наутілус танковий на початку гри. Дуже сильно. І ультимейт в стіну. Ультимейт в Ясо віддали. Ух, ульта гарна від Карми. Ай. Ви, викликайте Герольда. Герольда просто потрібно зараз викликати. Все, ламайте вежу. Лісін чомусь вирішив не забирати дракона. Ну, карма, дві автоатаки і ще одну. Все. І можна йти дракона забирати.
Взагалі, Лісін повинен був його забирати, а не, з... не бігати під вежею. От В Л Г в цьому моменті вони б ну просто би забили вже на вежу і пішли б, і Лисий пішов би забирати дракона одразу. Ну, типу, програли, програли, на об'єкт стоїть, його можна забрати за цей час. Оп, одразу на ульту Ясіка. Ясік, Ясік просто ріже. Ясік каже, що все добре. Tower dive на крокодила. На крокодила можуть забрати. Ульта, ну, живе, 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 живе. Ой-ой-ой, як же погано. Ні, мені здається, Багета все ж таки переможе тут. Багети набагато гірше грають. Намагаються щось зробити, але їм не вистачає зовсім трохи. А який сенс брати Ясуо на бот? Для того, щоб Ясуо стояв самостійно лінію. Що на міду буде стояти, що на боті. Він же зараз не буде з командою бігати. Він зараз буде на сайді з крокодилом пушити лінію. На боті буде стояти, ну, Карма на цей Грагас і Леона. Ну, ульту одразу отримав крок і все. І, і, і пішов відпочивати. П'яткою по обличчю. А це ж не ці. Якщо б це був би, ну, звичайно, Солаку, то, ну, ніякого прикола брати Ясуо на бот. А це ж гра, ну, турнірна, тут люди знають, що вони роблять. Якщо вони тренували цю стратегію, то, ну, можна спокійно брати. Ну, просто би на початку би Ясуо стояв би на соло на цій лінії, а не на міду. Тут як не крутив. Ой, мінус крокодил. Забрали. Забрали Енріко. Зробили йому холодний душик. Тут просто на початку, якщо брати карму в мід, вона ну дуже гарно бустить лісника вашого. Ой-ой-ой, як же підставився, як же підставився Лісін тільки що. Ще й флеші повибивали. Ще один кіл для, <laughs> для бластера.
Кордоба дуже гарно грає, але проти двох топових колективів, на жаль, вони нічого не зроблять. Там зараз В Л Г грає проти Капібар, і це буде означати, що або В Л Г зараз впадуть, або Капібари впадуть. Вони ще один проти одного не грали жодного разу, тому я не знаю, як там будуть розіграно все. На Кордобі доведеться готуватись до найгіршого, що їм знов прийдеться грати проти двох сильніших колективів на ць-, ну, взагалі в Європі зараз. Знов на кроки. Бачите, одразу тут, ну, грають лише по крокодилу. Грають по Енріка. Ну, в цей час, поки там Енріка забирають, ламаються вежі. Запушуються лінії, ну, зараз на боті вежа падає і можна буде йти забирати дракона. Бот впав, намагається мід ще пропушити. А вони його і про... Ой, там трохи не вистачило. Одна автоатака від карми. Та за... <laughs> по, по вежі зіграйте, що ж ви робите, іроди? Ну, карма вже dominating. Це дракон. Це фрішний дракон для команди Кордоба, другий. А багети навіть не, не можуть стартанути на Шора, тому що його ще немає. Да, гарно розіграли. Оп, Леона відпочиває на шезлонгу. На шезлонзі. По предметах. Два з половиною предмети на топі проти двох предметів. Аліс дв-, два з пол-, два з пол-, два предмети у Грагаса і два з половиною у, у Лісіна, два предмети. Ой-ой-ой, як же Ясо назбирався гарно. А проблема в тому, що скоро Шая почне бити, бо он дуже боляче. Шая вже два предмети є.
Це Лісін забрав, да? Ну тут знов таки, <laughs> знов по Енріку врив був. Але без Лісіна не вистачило дамагу, щоб забрати крокодила. Ясуо дуже далеко, Ясуо не встигає. Бачите, от просто нема Ясіка. <laughs> Як же дуже далеко пішли. Ясуо зробив кіл. Це, це розмін чотири в два. Погано. І фрішний Нашор для команди багетів. Так, Ясуо є ультимейт. Прокинув, гарно розіграв, но вмирає за це. Намагається вийти, але не вийде. Дамагу не вистачає. п'ятдесят один на п'ятдесят один, сімнадцять одинадцять. Рахунок п'ять на три по вежам. От Шая починає стріляти, за, і, і скоро Шая вже і танків буде різати. В неї і так вона може, ну, через пасивку свою розрізати танків, а ще й з'являються предмети на пробиття броні. Прикольний дуже такий спецефект. Та я так само хочу такий спецефект, щоб нічого не пропустити. Вау. Я от на чатик відволікся і одразу, бачите, я не побачив врив від, від Кордоби. Забрали. Тут Кроку потрібно йти допомагати. Кроку потрібно йти допомагати. Тут погано все. Поганий розмін, слухайте. Дуже поганий. Там Наутілуса забрали і за це, ну, просто дві сторони відкриті. Один поганий тімфайт, і вони програли гру. На жаль. Да, все ж таки Шахтар краще за Барсу.
Так, не туди. Гарно грали, ну просто воно тиск на крока великий, який зробили. І один teamfight поганий, який вийшов, і все. На цьому програли гру. Ладно, очікуємо другої. Дякую всім за увагу. Побачимось в наступному відео.